Лікуємо курей. Створюємо ось таку бомбочку. Вона виділяє дим такий. Кури її вдихають і живуть. Лічаться, скажімо так. Да, курочка? Сюди ми додаємо, в баночку кидаємо, точніше, 10 кусочків по сантиметрові проволока алюмінієва. Ось можете бачити, воно вступило в реакцію. І додаємо чудо засіб, який потім оце все діло кури після реакції вдихають. Зараз вам скажу, що ми додаємо. А додаємо ми ось такий засіб. 30 кубиків даємо на 10 кусочків проволоки на 10 хвилин. Ось така то от йод однохлористий. Кажуть, що ще не можна людям дихати, але я не знаю на рахунок цього. Типу від бронхів і так далі лікує.